Каже, певно, більше не побачиш, каже.
Паша, там Руслан приїхав. А ми говоримо, що погано тобі стало в туалеті.
Там бровіст був перед тобою, так?
Дуже дихай свіже повітря.
Паша, ти тако, локтем, хопа, і тоді. А ну пробуй локтем, локтем.
Ти ж Шварценеггер.
Та фотка мордяка в цьому висить, блядь.
Бабло, бабло даєш?
Давай низом, вон через ширину низом бабло пересувай, карточки давай.
Пересувай купюри. Низом.
Давай, нас скільки тут по п'ятдесят рублів давай.
Давай через низ взятку, давай бабки через низ.
Через низ давай бабки передавай.
Ти нагадуєш того голуба.
То голуба ж ти зловив. Два.
Може тобі запустити води туди трохи?
Або газу.
Поплювати.
Або газу. Треба було бравіста перед тим запустити, щоб газу напустив.
Ти всіх поклич.
Ти всіх покликали? Я йду всіх покличу.
Світло дай.
Що, разить в очі?
А отак. Отак. А отако, Паша.
Ми, ми напишемо, що туалет, туалет не працює.
Отак. Ой, блядь. Що там?
Паша, а ти, а ти на унітаз собі сядь, якщо ноги затерплі.
Не заблудився? Дивися, каже, інтим, що темно. Ну, в конце. Він як X-файл, бля.
Короче, каже.
Типу йому скучно, йди скучно йому.
Ростик, виключи силу, каже, що ти в очі, каже, не різала, каже. Не разило, каже.
Ходи, нахуй.
Скажіть пару хвилин для ефіра.
Треба було перше бравістів запустити, щоб газу напустив.
А чого ти не прийшов перед ним? А бровіста...
Проворачив вже.
Бровіста тут можна закрити, хотів маленькій кабінці закрити бровіста.
Може випускаємо?
Випускаємо тебе вже?
Випускаємо.
А сльоз не видно.
Випускаємо, бо я хочу в туалет.
Диви зараз, зараз твоя черга вже.
Давай тут закриємо їх двох. Твоя черга, точно Ростик.
Ну, я дураки. Давай сюда.
Я рівко зіра!
Ладно, той
Каже, нормальний кусок. Можна підперти.
Я йду в...
Клоунів.
Кажу, ні, я не піду. Що там, вижив? Розкажи для ефіра.
Я, бля, все, я камера не знімаю вже.
Ой, блядь.
Я думаю, звідки ти дзвониш?
Де жалко ж там туалет, це тягне телефон.
Дзвонить до мене, говорить, відкрий, мене закрили.
Росі каже, ти, певно, більше Паші не побачиш. Я кажу, що, бо так?
Лунки, блядь. Ніже строя, блядь.
А перед тим я тобі на тапочку припер такого ставить бігати.
Є в мойку вставляти.